Українка, вечірня година. Уже скотилося із неба сонечко, заглянув місяць в моє віконце, уже засвітились у небі зорі, уже заснуло й заснуло й гори. Вийду в садочок та й погуляю, при місяченько та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, і соловейка в гаю чувати. Очі так красно, в якій країні, як тут, а на нашій рідній Україні. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітерець весняний тихенько дише, немов маленьких тих діточок до сну колише.